Розглянемо задачу класифікації зображень, використовуючи підхід Transfer Learning, тобто на треновану нейромережу, яку ми відфайнтюнимо під нашу задачу. Для класифікації ми вибрали датасет котиків і песиків із змагання Kaggle. От воно є, знаходиться тут. Тут можна знайти деталі опису цього змагання, відповідно завантажити відповідний датасет, побачити різ, різні, різний код, який використовується для аналізу задачі. Отже, розглянемо послідовність а, тренування моделі, використовуючи а, модель V G G шістнадцять і а, фреймворк Pytorch. Оскільки ця задача вимагає обчислювальних ресурсів, то ми будемо її використання графічних карток, то ми будемо використовувати Google Colab. А задамо додаткову опцію Notebook Settings G P U. Отже, розглянемо послідовність тренування валідації цієї моделі. Справа в тому, що ми тут мали запущений попередній скрипт, ми його зупиняємо і запускаємо, завантажуємо всі необхідні пакети. Бачимо, що всі пакети завантажились, тобто нам не потрібно завантажувати ніяких додаткових пакетів. Задамо параметри тренування нашої моделі. Задамо п'ять епох. Є два класи. Далі завантажуємо датасет. Різні підходи до аналізу цієї задачі можна знайти в відповідних ноутбуках, на відповідних скриптах цього змагання, які ми навели тут. Ряд ідей ми використали з існуючих ноутбуків, з платформи Kaggle. Отже, ми завантажили відповідні класи. Далі, для того, щоб мати доступ до Google Drive, де в нас знаходиться папка з фотографіями котиків і песиків, ми надаємо всі необхідні дозволи для скрипта, для того, щоб він міг використовувати. І ми підключаємося до Google Drive, підмонтовуємо його. Знаходимо список файлів, які в нас доступні. Ми завантажили на Google Drive лише близько тисячі, там дев'ятсот шістдесят з чимось файлів котів і собак, абсолютно випадково вибраних. Із двадцяти п'яти тисяч, які були там доступні. В цілому це дуже малий вибір, але ми повинні враховувати, що в нас є обмежені обчислювальні ресурси. Відповідно, бачимо, що в нас є дев'ятсот шістдесят чотири файли. Робимо random sampling по всіх файлах, тобто ми не беремо менше дев'ятсот шістдесят чотири. Розбиваємо на тренінговий і тестовий дейтасет. Бачимо довжину тренінгового тестового дейтасету. Тут можемо намалювати існуючі фотографії котиків і собачок, які випадковим чином вибрані. Можемо ще раз перемалювати, подивитися. От котики, от є песики. Далі ми формуємо відповідні перетворення, які ми будемо використовувати для обробки наших зображень. Ну, тобто, <clears throat> як ми будемо модифікувати наші зображення, як ми будемо проводити аугментацію. Все це задаємо у відповідних трансформаціях і нормалізаціях наших малюнків, які будуть на, на, кожному, на кожній ітерації будуть формуватись відповідні батчі. Далі формуємо дейтасети і дейталоудери. Знаходимо, який девайс у нас є доступний. Доступний у нас є CUDA. Завантажуємо модель натреновану модель V G G шістнадцять. Ми ж використовуємо Transfer Learning, тобто ми використовуємо модель, яка вже натренована на велик, великому масиві е, даних, малюнків. І ми нашу модель будемо лише fine-тюнити, тобто е, тренувати під наші, під наші дейтасети. Отже, дивимось параметри, які ми будемо е, оновлювати, тобто тренувати. Ми в даному випадку будемо <clears throat> тренувати лише параметри верхнього шару, так, які задаємо в такий спосіб, це ваги і зміщення для наших параметрів. Отже, ми маємо лише для тренування два параметри, і ми це задаємо ці параметри, які ми будемо тренувати. Нам не потрібно файнтюнити всі параметри, ми будемо файнтюнити параметри тільки верхнього шару. Отже, ми маємо тренінговий і тестовий датасет і запускаємо епохи, епоху тренування. Ми задали раніше скільки? п'ять епох для тренування. Отже, у нас відбулася одна епоха тренування. Точність на тренінговому дейтасеті досить висока, нуль дев'яносто вісім. Ну, тренування відбувається досить швидко за рахунок того, що е, ми використовуємо G P U. Отже, ми протренували на, на п'яти епохах. Е, кінцева точність у нас нуль дев'яносто, майже нуль дев'яносто вісім, але по динаміці тренування ми можемо сказати, що достатньо було і двох епох для файнтюнінгу нашої моделі. Отже, подивимося результати. Виберемо п'ятнадцять випадкових результатів із тестового дейтасету.
І ми отримали відповідний прогноз. Дивимося. Для п'ятнадцяти випадкових малюнків. Тобто в даному випадку у нас є лейбл, тобто цільова змінна, а цільова змінна набуває тільки двох значень: кіт і пес, так? Тобто лейбл є кіт, і прогноз у нас є кіт. А лейбл у нас є dog, і прогноз є dog. Тут також ми правильно зробили, тут правильно вгадали. Тут правильно, ну не ми, а наша натренована модель на нових тестових даних. Тобто бачимо, навіть такого малого дейтасету достатньо для того, щоб зробити відповідну, відповідне тренування моделі, і модель себе досить добре при цьому показувала. Отже, бачимо всі малюнки із тестового дейтасету вгадані правильно. Тобто модель працює досить ефективно. В першу чергу за рахунок того, що ми використали Transfer Learning, тобто взяли натреновану модель і її лише відфайнтюнили, використовуючи тренування лише верхні, верхніх, верхнього класифікаційного шару.